Привіт, маленькі мрійники! Сьогоднішня казочка буде за вашими коментарями про Мирослава і його космічні пригоди. Мирослав був звичайним хлопчиком, але його уява літала далі, ніж будь-яка справжня ракета. Щоночі він дивився на зоряне небо і мріяв. От би опинитися там, серед планет і галактик. У його кімнаті було справжнє космічне царство. На стінах малюнки з планетами, на полиці книжки про зорі, а посеред кімнати стояла картонна ракета, зроблена власними руками. Вдень це була іграшка, а вночі символ його мрії. Тієї ночі сталося щось дивовижне. У вікно постукала сяюча кулька, що нагадувала маленьку зірочку. Вона зазвучала тоненьким голосом. «Привіт, Мирославе! Твої мрії почуті. Хочеш справжніх космічних пригод?» Хлопчик, не вагаючись, кивнув. І саме тоді його картонна ракета ожила, засвітилася вогнями, загуділа й виросла такою великою, що в ній можна було сидіти, як у справжньому кораблі. Мирослав увійшов усередину. Кнопки світилися, важелі підморгували, а крісло виглядало, наче спеціально створене для нього. «Пристебнись», – сказала сяюча кулька, яка тепер літала біля нього. «Я буду твоїм зоряним провідником». Хлопчик натиснув кнопку, і ракета почала злітати. У вікні спершу миготіли дахи будинків, потім хмари, а за мить чорне небо, прикрашене мільйонами зірок. Серце Мирослава билося швидше від захвату. «Ми летимо!» – закричав він. Попереду відкривалися планети – червона, блакитна, смарагдова. Провідник усміхнувся. «Вибирай, куди хочеш спершу?»
Ракета приземлилася на зеленкуватій поверхності планети. На нього вже чекали кумедні істоти, маленькі інопланетяни, дітлашки з великими очима і довгими вухами, схожими на антенки. «Привіт, землянине!» – закричали вони хором. Вони запросили Мирослава у свою гру «Зоряний м'яч». Це був м'яч, який міг відскакувати в небо і повертатися назад сам. Діти сміялися, бігали, робили кульбіти, і Мирослав теж забув про все на світі, граючись з ними. «Ти наш друг», – сказали інопланетята, коли він вирушив далі. «І ви мої», – відповів хлопчик і помахав рукою з ілюмінатора. Наступна планета була схожа на чарівний сад. Усі квіти тут сяяли і співали. Одні звучали як дзвіночки, інші як скрипки, а ще деякі тихо наспівували колискові. Мирослав ішов вузенькою стежкою і не міг повірити, що це справжність, а не сон. Йому найбільше сподобалась маленька блакитна квітка, яка світилася і тихенько співала ніжну мелодію. «Тримай мене», – сказала квітка, – «я подарую тобі музику в дорогу». Мирослав обережно зірвав її і поклав у кишеню. Тепер поруч із ним завжди звучала мелодія з іншої планети. На третій планеті хлопчик зустрів велетенського робота. Той сидів на краю кратера і виглядав сумним. Його очі, лампочки, були тьмяними. «Чому ти сумуєш?» – запитав Мирослав. «Я загубив свою енергійну батарейку. Без неї я не можу рухатись», – відповів робот низьким голосом. Хлопчик згадав, як любив шукати скарби у дворі, і почав обстежувати кратер. Нарешті він побачив, як щось блиснуло між камінням. Це була батарейка. Він вставив її у робота, і той ожив. Загуділи механізми. Очі засвітилися теплим світлом. «Ти врятував мене», – сказав робот і простягнув хлопчикові маленький срібний ключ. Це ключ від космосу. Він відкриває двері туди, куди ти захочеш полетіти.
Ракета піднялась вище й вище, зорі світили яскравіше, але зоряний провідник промовив: настав час повертатися. Пригоди закінчуються, але мрії лишаються. Мирослав сумно зітхнув. Та й в серці в нього вже горів вогник. Він знав, ці пригоди назавжди залишаться з ним. Коли ракета приземлилася у дворі, хлопчик прокинувся у своєму ліжку. Картонна ракета знову стояла на полиці. Але в кишені він відчув срібний ключ і маленьку сяючу квітку. Значить, це було насправді, з усмішкою промовив Мирослав. З того дня Мирослав кожного вечора дивився у зоряне небо. Він знав, що одного дня обов'язково стане космонавтом, щоб повернутися до своїх друзів інопланетят, співочих квітів і доброго робота. А маленький ключ у кишені нагадував йому, мрії можуть стати справжніми пригодами. Головне – вірити. Якщо вам сподобалась ця казка, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і зробіть репост друзям вашим, яким буде цікаво послухати казку саме про себе. Ну і звісно, що до нових зустрічей, маленькі мрійники!